Одразу хочу поправити, щоб на мене не ображалася Укренерго. Я в контакті з Брехтом. Я ні в якому разі не хочу заважати сьогодні Брехту робити, ну, Укренерго свою роботу. Але я думаю, в його інтересах максимально нам інформацію дати про роботу попереднього періоду. Але зараз хочу сказати, те, що я виклав себе в пості, не стосується укриттів, які Укренерго самі будували, де вони були забудовані. Це виключна мова про укриття, які будувала агенція Найєма під Кубраковим, під міністром інфраструктури. От саме там вони за бюджетні кошти розпочали будівництво шістдесяти об'єктів приблизно. Спочатку кошториси були одні, потім вони виросли в три, в чотири, в п'ять разів. Сумарно на сто шістдесят сім мільярдів гривень. Де вони збиралися ці гроші взяти, я не знаю. Витратили десь десяту частину цього, ну реально профінансували, не добудували жодного об'єкту. три-чотири ступінь готовності п'ятдесят-сімдесят відсотків, шість десяток ступінь готовності тридцять-п'ятдесят відсотків, решта ступінь готовності п'ять-двадцять п'ять відсотків.
То в нас так як в кінці Радянського Союзу буде купа недостроїв по всій країні, да, ще так?
Там передбачили, да, чотири мільярди гривень передбачені для якихось консультантів. Це взагалі, це я, я одразу попереджаю.
Ну, це потужні консультанти мали бути.
Одразу я попереджаю Найєма і Кубракова. чотири мільярди гривень для консультантів, ви, ви будете відповідати по повній програмі.
А їх уже заплатили ті чотири мільярди гривень, чи це тільки...
Частину запла... Це ми дослідимо, дослідимо, частину заплатили, частину, ну як, на чотири мільярди для консультантів передбачити. Абсолютно не конкурсна, не конкурентна процедура визначення підрядників. Абсолютно. Абсолютно порочна е, процедура, навіть там не було проєктуй і будуй, там була будуй і не проєктуй. Розумієте? Будуй, тобто вони будували без проєктів, типа зараз і там зараз ну, повний хаос. І на сьогодні констатую просто те, що побачив, там, на превеликий жаль. І ще раз, я далі не хочу навіть, дивіться, ми пішли розслідувати, ми спираємося на матеріали Держаудитслужби. Я капелюха знімаю перед пані Басалаєвою, вона виконала свою роботу. Я навіть не, не хочу вам розповідати нюансів, хто був задоволений її роботою, а хто на неї там е, кричав і е, погрожував і намагався звільнити. Ми, ми все зробимо, наша Т С К, щоб захистити її. Не дай Боже, хтось її там почне там пресувати. Одразу хочу сказати, це буде ворог українського народу. Бо в цій ситуації, коли Збройним силам не вистачає грошей, озброєння і навіть платити зарплатню, да, витрачати пусту гроші і людину, яка дослідила це і вголос сказала, мужня, ну це, вибачте, ви ж розумієте, що це буде злочин перед всім українським народом. Тому не вздумайте.
Ким би ви ні були, прем'єром, там, іншими, там, не вздумайте тиснути ні на Рахункову палату, хай виконують аудитори свою роботу. Ми будемо спиратися на результати аудиту. Безумовно, тут правоохоронні органи мають максимально тут свою роботу виконати. Але кожний має, країна має знати як своїх героїв, так і своїх антигероїв, героїв в